Такого полум'яного культу материнства, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти, мабуть, ні в одного з поетів світу, писав про Шевченка Максим Рильський. В історії завжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. 9 березня ми згадуємо творчість Тараса Григоровича Шевченка, великого митця, його незліченний доробок як поета та художника. Шевченка називають співцем жіночої долі, хоча правильніше було б сказати жіночої недолі, жіночого безталання. І дівчинка-покритка, і наймичка, і вдова, і мати, що народила кріпака, образи жінок-українок, які в поезії Шевченка злилися в великий багатостраждальний образ України-матері. Жіноча доля в поезії Кобзаря завжди трагічна, бо такою вона була в жінок, яких здебільшого зустрічав поет у житті. Це і рідна ненька, про яку він пише. Там матір добрую мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положила. Це його сестри Катра, Ярина і Марія. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужії, у наймах, сестри, умрете. Образ жінки у творах Шевченка опоетизований, виступає символом самої України, прекрасної і сумної батьківщини Великого Кобзаря, яка дала йому непересічний талант та не дала долі, так само, як не могла дати долі своїй дитині покритка Катерина. Її прообразом була його кохана Оксана Коваленко, з якою доля так і не звела Тараса. Тема Катерини – сумна історія кохання дівчини з народу, одуреної легковажним москалем. Нерідко молода дівчина, котра спіткнулася, ставала зганьбленою. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Так, Катерина Шевченка має трагічний фінал, але, дивлячись на сьогоднішні події, починаєш чітко усвідомлювати, що немає нічого найдорожчого, аніж життя. І тому ми разом з дітьми вирішили осучаснити нашу Катерину, яка закінчується дуже щасливо та позитивно. Хтось писав: «Кохання врятує світ». Так і в нашій Катерині її врятовує звичайний український хлопець, який кохав її все своє життя.
9 класу Нововолівського ліцею вирішили продемонструвати вам уривок з поеми Тараса Шевченка «Катерина». Оскільки ви знаєте, що «Катерина» закінчується трагічно, ми вирішили зробити більш щасливий кінець. Наша сучасна молодь хоче, щоб все закінчувалося якнайкраще. Дякуємо вам за увагу.
Пока!
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди малій сиротині, виллє сльози на могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько й не бачив, мати отцуралась, що зосталось байстрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, гори, панське личко, чорні брови. Нащо? Щоб пізнали. Змалювала, не сховала, бодай полиняли.
Візьми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Я жива, бачиш, як танцює моя душа на вістрі ножа. Я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах. Крила на стіні, не лякайся, то мої. Я шукала твою тінь у примарному. Бачиш, як танцює моя душа на вістрі ножа. Я жива, І земля не розтануть, як сніг, так світло в твоїх очах.